Подамо депутатське звернення для того, щоб чиновники зрозуміли, що це думка всього парламенту від представників всіх парламентських фракцій. За дорученням я підготував таке звернення, от воно є. І в ньому ми, власне, звертаємо увагу на те, які заслуги перед Україною, перед українським суспільством мають білоруси і двоє росіян, які також є переслідувані і які зазнають однозначно репресій, якщо будуть повернуті в Російську Федерацію. Власне, ці люди є патріотами своїх країн, і вони не просять українського громадянства. Бо якби просили, то в контексті останніх подій, то, можливо, це було б і легше. От, вони не просять нашого громадянства, просять натомість притулок на той час, поки не можуть повернутися на свою батьківщину. У зв'язку з цим ми підготували це звернення. Вже буквально тут нам стало відомо, що група набагато більша. І, відповідно, ми доопрацюємо його. І 3 березня, коли почне роботу парламент, я зберу підписи під ним від представників всіх фракцій. І ми офіційно через парламент звернемося до міграційної служби з вимогою надати політичний притулок тим нашим побратимам, які не можуть в силу обставин відношення їхніх правлячих режимів до них і до подій, в яких вони брали участь в Україні, повернутися на батьківщину.